У нас гості все більше і більше. Хочемо сказати, що до нашої студії ми сьогодні запросили чудову дівчину Анастасія Волколупова, власниця PR-агенції «AnaMar». Але це не все.
Угу.
А пані Анастасія, директорка жіночого, чоловічого журналу. Це е, залишилось у нас під час війни не так вже багато журналів. Ось ця чудова дівчинка своїми ручками, своїм натхненням так створює нам таку красу.
Цю красу.
І та, що краса
Так.
Я тобі скажу.
висить по місту, вивіски, надписи. Так, це все до пані Анастасії.
Я нічого не знаю, я буду все запитувати. Все запитувати.
Будемо запитувати. Так, ти вже почав запитання ставити.
Е, чоловічий жіночий журнал.
Так.
Так, спочатку говоримо про PR-агенцію «AnaMar», бо, е, знаєте, під час війни, це під час війни ви відкрили цей новий
Давай.
Так, під час війни.
бізнес, новий напрямок, де ви взяли усі сили, натхнення і взагалі розуміння, що треба відкривати, що все вийде.
Раніше я працювала у іншій PR-агенції і зрозуміла, що мені потрібно зростати, треба йти далі і розвиватися. Тому я вирішила відкрити цю агенцію своїми силами. Було дуже складно, але впоралася, поступово набрала команду, яка наразі мене підтримує, і ми разом втілюємо наші ідеї і створюємо красу.
Так. Під час війни, скажіть, чи багато, ну, таке запитання, чи багато у вас клієнтів, так би мовити, ті, хто хочуть рекламуватися? Що взагалі робить ваша PR-агенція? Давайте так розкажемо спочатку, щоб розуміти. Ви виготовляєте?
Насамперед на, на нас працює сарафанне радіо. Тобто ми всі, всю нашу рекламу і всі ідеї для наших клієнтів робимо на позавчора.
Угу.
Таким чином ми, так, таким чином до нас звертаються, і ми цим пишаємося.
Як завжди у нас.
Навіть уночі клієнти телефонують і кажуть: Настюш, ну ти можеш намалювати нам гарний макет? Я кажу, ну звісно, звісно, ну
Зараз що спати?
Саме,
що спать?
Не буду спати, зараз саме час малювати, так?
саме час. Саме я просто сиджу, малювала тут, як доречно.
Слухайте, це так легко сказати, пані Анастасія, намалювати макет. Ну, давайте будемо відверто говорити, яка ця робота велика має проробитися для того, щоб ми бачили цю гарну вивіску.
Так, ну мене, на мене працюють креативні дизайнера, які знають, як і що треба робити, роблять декілька макетів, і таким чином ми затверджуємо це вже з нашим клієнтом.
Який процес? Угу.
Тобто ми йому не даємо один вибір, ми йому даємо декілька, для того, щоб він зміг вибрати і втілити, а ми втілити це в життя.
Угу. Що більше до вподоби?
Я просто не, зап... не встиг запитати тебе раніше. Я можу щось запитати? Я...
Можна, можна, пробач, будь ласка, я тобі дозволяю.
Ні, ні, я, я, ні, я знав, тебе дуже багато питань. Я просто так, я, я по-простому, щоб знати.
Можна дуже багато запитати.
В мене є бізнес, наприклад, якийсь, да, ну, в
Так,
Так, так, так. Я
людини.
так.
тільки хотіла, ти мене упередив.
В мене...
Випередив мене.
Ні, про я то, що, то, що ну, цілком понятно.
<laughs> Пробач.
В мене є бізнес, я е, побачив зараз етер, дивлюся, ага, гарна дівчина, щось, каже, що реклама, ага, тобто мені треба, щоб під мій продукт знати, я щось там, не знаю, виробляю, наприклад, да, якийсь там, продаю, виробляю.
Так. Так. Вивіски, що це так?
Я думаю, до- звертаюсь до вас, здра- кажу, здрасте, хочу, щоб мене покупували або мої послуги, або товар більше, так? З таким питанням приходжу.
Так, ви можете прийти з таким
Так,
Ну, щоб
питанням.
наприклад.
була така вивіска,
Наприклад.
А як, яке ще може бути питання?
така реклама,
Ну, е, якщо у вас вже є якісь приміщення, ви можете прийти і запитати мені: Анастасія, ви можете мені зробити вивіску, наліпки, а, що ви мені можете запропонувати е, в цілях реклами, щоб ваш бізнес
Угу. Угу.
був
працював і так,
Що ви можете
впізнаваним, так, і гарним.
е,
запропонувати? Е, щоб просто відкрити взагалі ці двері. Що, що це може бути? Е, ну, вивіски, наліпки, зрозуміло, це така реклама називається
Б-
зовнішня
зовнішня.
бренд, так.
реклама, радіо, телебачення, яке
Що ще? Так. Так.
Угу.
працює також, е, соцмережі, промоутери, які також
Угу.
Угу.
розповсюджують ці буклети і так далі.
Угу. Ні, ні, це
Це піар?
Інстаграм.
Дивись, піар під ключ, все зрозуміло, да.
просто для вас це понятно, ідеально, ви це все знаєте.
Так,
Людина, яка е, вміє, наприклад, я вмію робити, наприклад, гарні двері, зварюю.
Ну, не розуміє, що таке піар.
І в мене є колектив, і я говорю, ми, ми це робимо круто, наприклад, ну, це, це
супер.
Це, він не вміє цього робити.
я так не роблю. Я, ми це робимо круто, але щодо того, щоб показати свій
<laughs> Він не вміє цього робити.
А я до вас приї...
товар, я знати не знаю.
приїду і скажу, знаєте, вас не всі зна...
Угу.
упізнають.
Так, так, так.
Тобто давайте ми з вами зробимо вам рекламу. І запропоную вам
Угу.
Розкрутимо.
чоловічий журнал, наприклад.
Угу.
Угу.
Тобто і на презентації журналу «Чоловічий клуб» я про вас розкажу, прорекламую ваш логотип, і таким чином на
Угу.
Так.
столах ми розкладемо ваші візитки, і таким чином буде вам реклама.
А там збираються люди також, є бізнесмени.
Ти хочеш потрапити чи до чоловічок?
Так.
Чоловіче, я нічого такого не роблю, ти розумієш?
Він двері не може робити, ви не вірите. Це він просто сказав на прикладі.
Я,
Ми зараз дійдемо до, до журналів, це буде окрема, так, окрема тема.
я, я просто, бачиш, поки дізнаюсь, що до чого. Е, просто. Е, дивись, люди потрапляють, наприклад, в журнал. Є там стаття, мабуть, да, текст
Так.
Ну, звичайно.
якийсь. Е, на презентації журналу, або взагалі там, е, хто читає журнал, на презентації в гостях теж люди, які займаються бізнесом тим чи іншим.
Так, підприємці міста Запоріжжя, так.
Так, а ми всі один одного намагаємось підтримувати в тому,
Комунікація, бачите, яка? Так, так, так.
Так, під час воєнного стану
там є... Угу.
Угу.
наше місто тримається, і ми рекламуємо їх бізнес.
Угу.
Всі ці люди виплачують податки, то це такі підприємці, так, і
Підтримує все, так.
Так.
підтримує наше місто.
Так.
В, на кожній з презентацій ми збираємо кошти на сто сімнадцяту бригаду, яка ми перший раз на презентації купили авто.
Угу. Угу.
Другого разу ми купили РЕБ і відремонтували п'ять автівок. І плануємо далі презентації журналів і також будемо збирати.
Ну, презентація, це презентація журналу, і це ж і знайомство між собою.
Знайду
Так,
Це такий великий
ком'юніті, ти бачиш? Це ж...
так, це знайомство, всі дуже гарно, ну, спілкуються.
ком'юніті, плюсик такий дуже великий.
Так.
Потім навіть те, товаришують, тому дуже все так цікаво.
А скажіть, можна так назвати, от у вас PR-агенція, що журнали – це якийсь певний крок піару, так? Ну, це якась сходинка в піарній системі вашій.
Так.
Так, це ж сходинка.
Ну, це як хобі, якщо чесно.
Як... А, це як хобі. Так що, повертаючись до агенції, якщо основні правила от піару, те, про що ми не знаємо, наприклад, ми з Сергієм ніколи не зверталися до піарної агенції.
Більше так, агенція.
Я просто переб'ю. Ми колись розмовляли про відеоблогерів.
Так.
Угу.
І сиділи з Вікою такі, такі, що ти, я кажу, робиш як відеоблогер?
Що це так?
Вона така, от сижу перед камерами в етері, оце максимум. І спілкувалися з відеоблогерами, тому ми просто цілку, цілком, знаєш, натурально цікавимося цим питанням.
Оце ж... Да, що таке піар-агенція? Да, ну, ну, це виробництво під ключ, так, розвиток, реклама під ключ якогось чи виробу, чи товару, чи, можливо, підприємства якогось, так?
Так. Е, я працюю і з міською радою, і з е, другими різними підприємствами.
Установами, організаціями, так.
Так, і я роблю під ключ, тобто а, надрукувати календарі, ручки, візитки, буклети, блокноти, а, пакети, чашки, стакани, футболки, кепки, тобто все під ключ.
Угу. Клас.
Якщо вам по, а, потрібна буде зірка, то я і зірку привезу на ваше свято.
А якщо я нічого не знаю, я тільки роблю щось, наприклад, я ліплю вареники, роблю, да, там, чи, і,
Ну.
Супер, я вам...
але в мене ні назви немає, нічого, я навіть не знаю, що треба.
А, розробити.
Я завжди продавав пиріжки, наприклад, ну, да, стартував, просто їх дуже багато стали купляти відносно.
Мене звуть Сергій там. Угу.
Як е, мені додуматись до того, що чи мені назва потрібна, якийсь...
Ну, це вже бренд, це розробити треба бренд. А у пані...
Можете?
Так, треба, звісно, розробимо бренд, все зробимо під ключ, таргет рекламу запустимо, тобто, е,
Можете також, так? А, ще й бренд розробку. Ну, це так, це круто. Ой, клас.
О, до речі, а що у нас в Запоріжжі краще діє взагалі з реклами?
ну
Щоб розкрутити
Які
дивіться, на,
продукцію?
напрямки, так?
е, зовнішня реклама, вона більш це імідж.
Зовнішня чи соцреклама?
Угу.
Тобто кожного разу, коли ви проїздите по нашій набережній міста, так, е, ви бачите там клініка Reface Dental, тобто ви її бачите, ви раз проїхали, два проїхали, три, опи.
Там проспект, так, так.
У вас вже у вашій голові
Звертаю увагу, так, вона
Відкладається десь, да, в пам'яті, так.
це е, як зрительна пам'ять.
відкладається, так.
Так, так, так.
Тому е, впізнаваємось, так, е, ну, все у нас працює.
Впізнаваність, так вже вона? Це такий, це зовнішній вид, так, реклама.
Соціальні мережі гарно працюють?
Так, гарно.
Ну,
Е, ні, до чого питаю, тому що дуже багато є там рекомендацій, як рекламувати себе, себе в соцмережах, але це ж така наука, теж треба знати, що до чого.
та знати треба так, ось пані Анастасія знає всі ці,
Тре...
Так.
так, речаги.
Так, треба знати, коли ви е,
Ні, тому що треба звернутися до фахівця.
Так.
запустити, у який час.
Угу. Так.
Тому що, е, наприклад, о восьмій годині люди можуть їхати е, в авто і не заходити в,
Так.
Так, в соцмережі, так, так.
в соцмережі. А, наприклад, якщо ми на радіо в вісім п'ятнадцять
Угу.
То це класний час, так.
випустимо ролик там з якоюсь реклами, то він її прослухає там на Люкс еф ем, наприклад, так?
Так. Угу.
Тобто точно так же З М Т М дуже цікаво, це от ранковий такий міський телемарафон, який люди бачать, дивляться, переїздуть до е, своїх е, офісів і включають теж ютуб-канал.
Ютуб канал, соцмережі. Бачите, це такі зараз...
Так.
Е, ні, просто, бо ти бачиш, ну, така, я, я, я кажу просто, це наука.
Не дає сказати мені, не дає сказати. А.
Ні, ну це просто треба знати цю штуку.
Так, так, так.
Просто коли у вас є бренд, взагалі що, реклама дуже багато своє дає.
Ось, все правильно.
Ми знаємо, це чудово.
Так.
Якщо ви е, або соромитесь щось, буває таке, ну я роблю і роблю, вже ладно. Реклама – це прибуток.
Да, тихенько, не розкручується, так.
Прибуток, робочі місця, прибуток – це розвиток і так далі. Тому реклама – це вкладення коштів непогане досить, тому що воно і приносить кошти. Це я так всім звертаюсь, бо це, це треба, щоб, знаєш, було, було
А під час війни не, не
Мені от е,
відомо.
боялись?
наразі дуже е, важливо, щоб е, моя реклама допомагала людям заробляти кошти.
Угу.
Так.
І коли вони заробляють кошти, вони до мене повертаються. Тому я стараюсь робити так, щоб це було приємно і виключно для них. Зароблять вони, зароблю я.
Так, дивись, я більше нічого не питаю, мовчу. Я так, я просто що все простіше, щоб дізнатися, я дізнався.
Ні, це просто, да, під час війни чи не були сумніви, чи розпочинати бізнес, чи не розпочинати? Як у нас взагалі зараз функціонує бізнес в Запоріжжі і, ну, чи багато у вас замовлень, так, можливо, якщо можна так сказати?
Було дуже складно. Починала з маленької кімнати, з однієї, однієї столешниці, стула і одного ноутбука. Потім набрала сама, одна, так.
Сама, одна.
І це було під час війни. А потім набрала команду. Наразі у мене працює п'ять е, працівників,
Фахівців.
Фахівців, так.
які допомагають. Ми команда, тобто ми і відпочивати вміємо, і робити вміємо. Тобто я така не більш, я не строга е, керівниця, я більш з ними тереф...
А що
Лояльна, так?
Так,
Так.
помічали зараз взагалі з фахівцями важкувато чи ні?
Бо ви самі така. Кадри є, не, да?
Кадри?
так, е, ну це я п'ять керівників як набрала, так вони і залишились.
Угу.
Тобто під час війни.
Під час війни вже, так ви так?
А підрядники ви стикаєтесь, наприклад, чи, чи хтось виїжджає в плані, чи є, є вибір гарних підрядників, чи є такий, просто ми спілкувалися тільки що і казали, кадровий голод, тут дуже важкувато підібрати, хтось виїхав, хтось приїхав далі.
Ну, щоб роздрукувати, чи вас повний цікаво. Так, так, так.
Так, є такі, але я працюю по всій Україні, тобто я працюю з Вінницею, з Києвом, ну і наразі я з цим не стала.
Угу. Я вас, кажу, всіх знайду і спіймаю, ви від
Все добре, класно, слухайте.
Так.
мене не поїдете. Да, ти, то, що ми казали про комунікацію взагалі, це не так важко в
Так.
Ми об'єднуємося.
нинішній час, просто тримати на відстані.
Пані Анастасія, скільки років на-, напрацьовувала цей досвід? Це ж не те, що ви так за один рік і напрацювали цей досвід.
Ні, я ж працювала у іншій піар-агенції, дуже вдячна, що мені дали цей досвід, мене навчили, я Я вчитель хімії.
Це Угу.
Оце ми це, це ж почали.
Ось, бачиш, клас.
<laughs> Так, так, я нахімічила, і навіть випустила один клас одинадцятий, а
І нахімічили, бачите, як так?
Так?
потім, так, у сто третій школі, так, економі...
Клас. Клас.
Як, як життя? А думали в школі, що можете займатися чимось іншим, не педагогікою?
Да, що будете власницею PR-агенції, директоркою журналів.
Я стала педагогом ще організатором
Угу.
Угу.
а, після цього, ну, дополнительно, так скажемо. І то, і,
Даш журнальчик глянуть, поки.
Зараз, зараз.
і тому я зрозуміла, що я можу це робити і хочу йти у другому напрямку.
Ну і клас.
Ось ми Сергія прорекламували в чоловічому журналі, так? Тепер давайте я дівчинка.
Так,
У вас журнали жіночий і чоловічий. Я хочу свій якийсь бізнес, там блог запустила.
так.
А, у вас воно як-то гендерно розділено, скажіть, е, в жіночому який асортимент?
Дякую.
Розкажіть про ваш жіночий журнал, що там більше?
В жіночому журналі це жінки, які е, е, добилися свого успіху, це клініки, е, лікарі, бізнес-леді, краса. А у чоловічому більше чоловіки, які підприємці, які засновники там, різних структур, тому тут таким...
Це пов'язано тільки з бізнесом, чи я можу, наприклад, е, я, я, наприклад, в мене там дружина, я хочу просто зробити їй приємно, щоб
Гендерне.
Так, у
вона...
До жіночого.
нас є в жіночому сезоні «Мама року».
Можу, да?
Ух ти.
Так, так.
Скажу, я хочу. Е, тільки я нічого не знаю, ви скажете, ми
Робите.
Ми
займемось. Те.
Все зробимо, так?
займемось, ми проводимо фотосесію, беремо інтерв'ю, все це з дизайнером розробляємо і потім показуємо нашому клієнту.
Ось. Приємний глаз. Так. Ось в жіночому є чоловіки. Ну, дуже рідко, але трапляються. В тебе там жінки є чи нема?
Трапляються, так.
Жінки є, я ще не долистав до жінок.
В тебе нема, ти не долистала. Я так пролистала, що
Десь мають бути, як воно
Є, є.
якось воно розділено.
без жінок?
А як же щасливо ось про якусь дівчинку?
Просто я листаю або знайомі обличчя, ну, в плані, ми ж в місті багатьох знаємо, що е, працюють, розвиваються, роблять.
Запоріжці, звичайно, так.
І ти так дивишся, наче всі рідненькі, на місцях, всі, всі
Звичайно. І приємно.
Да,
працюють, всі щось умнічки. Будь ласочка, от, у мене все під контролем, да, все, все існує.
А, є, бачиш, і у нас тут просто є а, Анна Смірнова, так, але вона з чоловіком, з родиною, також це історія.
так, оце вона є жінка, мама року, так.
А, оце мама року, бачите, а, мама року точно я не прочитала. Як, по яким категоріям, як ви розподіляєте, чи це спонтанно виходить?
Ну, дивіться, обкладинка журналу – це Альона, вона психотерапевт.
Так. Угу.
На обкладинці чоловічого клубу у нас головний лікар Рефенс Дентал стоматології.
Ага.
Тобто обкладинка і там, і там у нас з вами лікарі.
Угу.
Так?
В тематику ви собі обрали, так, таку.
Тематику, да.
Угу.
Тобто, якщо наразі е, наступний номер буде адвокат, так, у чоловічому, то і жінка
І далі вже за рубриками. Угу.
Це кожен місяць.
буде.
Ага, бачите?
Це ми виходимо один раз на три місяці.
На квартал, так?
Так, так.
Скажіть, ви е, жінка, як ви психологію чоловічу працюєте, щоб угодити чоловікам, чи, можливо, в вашому колективі є людина-чоловік?
З ними дуже все, дуже все просто.
Легше працювати? З чоловіками легше, ніж...
Вони кажуть, я тобі довіряю, тому все роби, роби так, а з жінками трішечки складніше.
Ото все гарно. В чому сфотографував? А, точно.
Вони...
О, глянь.
Можна вас назвати ще психологинею? Тому я бачу, дівчинка дуже гарна.
Ні, ми за тарологів з тобою розмовляли, що глянь, тут все є, будь ласка, тобі.
А, таролог, о, давай сфотографуємо, да.
<laughs> Як ти одразу?
Запросимо таролога до себе до студії. Вам скажіть, ну вас можна назвати ще психологинею?
Так, я, так, я е, іноді чувствую людей, які, е, як, який
Бо от
Все, процес пішов.
настрій, який настрій, так, у
Все.
що
них, тому іноді під, підстраюсь під них, десь
Хотів запитати, а де, де журнали взагалі вони, де, де люди можуть побачити?
можна придбати?
розповсюджуються по всьому місту, це ресторани, салони красоти, бутіки, медичні заклади, е, стоматології.
Угу.
А придбати можна його купити? Чи це ви так роздаєте? Так, придбати?
Так, ви можете придбати, у нас є виписка, дві тисячі сто дев'яносто вісім людей виписує журнали
Угу. Підписка.
Угу.
і купляє.
Клас.
Тому у нас
Це через соцмережі, так?
Ні, просто ти ж сідаєш,
Підписатися можна, як знайти?
так, так, так.
Угу.
просто куди б ти не приходив, там лікарня, ну, заклади взагалі, де завжди на столиках я бачу журнали, тому що ти сидиш, сідаєш, очікуєш щось, полистав, подивився, вже воно такий плюсик є, і для бізнесу свій вклад робиш, що дізнаєшся, що до, до інформації.
Ну, очікуєш, наприклад. Так. Так. Вже підсумовуючи, що для вас ваша PR-агенція, ваші, ну це як діти вони, мабуть, не знаю, що для вас означає під час війни залишитись в місті Запоріжжя і творити свій бізнес?
Угу.
Я дуже, ну так можна не можна казати, але я пишаюся собою.
Можна, ми дозволяємо.
Мене підтримує мій син, він мені дає сили, допомагає розвиватися і не втрачати силу.
Угу. Угу.
Тому для мене компанія «AnaMar» – це як друга дитина.
Угу.
Тому піар-агенція, вона сильна, творча, і ми будемо йти далі.
На вашу думку, для успішного бізнесу, от якими критеріями чи яким бажанням мають горіти люди, щоб, ну, звичайно, це ризики під час війни відкривати бізнес. Але ось що має рухати людей вперед, щоб відкрити бізнес під час війни?
Віра у себе. Коли ти у себе віриш, ти можеш все. Я кажу, я так кажу своїм друзям, що а, і найголовніше, найголовніше – це здоров'я.
Так.
Коли людина здорова, вона може а, всі свої мрії здійснити. Так і в цьому.
Угу.
Якщо ти у себе віриш, ти зможеш все. І навіть під час війни.
А важливо, щоб був хтось підтримав, друзі чи, чи колеги, чи хтось.
З колектив, знайомі, хтось так.
Казав, та давай ми впораємось, все буде.
Звісно, у мене дуже гарні друзі, дуже гарні. І навіть сьогодні вони мені, мене прийшли підтримати, я дуже вдячна їм. І у нас є і чат, де ми всі переписувалися, і вони мені: Настюш, ти все зможеш, ти сильна. Тому я дуже пишаюся своїми друзями, і своєю командою, і своїм сином.
А ми пишаємось такою жінкою, що у нас в
Так.
Дякую.
Запоріжжі є така жінка. Бути гарною, бути успішною, так, бути розумною, бути мудрою. А скажіть, як ви тоді відпочиваєте? Бо я розумію, що графік у вас такий самий, як і у нас, можуть і вночі щось так написати, подзвонити, запитати.
Так.
Каже, в дво, в два ночі пишуть, каже, я не сплю, і вся команда ж.
Получається,
Да, вже
Ні, я їх не
їм треба так.
виходить, що всі роз...
турбую, я виконую сама.
А, самостійно, так?
Ні, вони пов-, та, та, вони повинні відпочивати, тому
Тримаєте оборону до ранку. Так, так.
А буває таке, що ідея раз і народилась вночі, ви стаєте, починаєте так записувати.
ні. Так, я в зам-, так, я в замітки записую зразу.
Чи встигаєте відпочивати? От, можливо, бо все одно, ну, запитань багато, організаційних, щось підкоригувати, редактувати, потім нахімічити з PR, так? Ну, як переключаєтесь, перемикаєтесь?
Так. Я дуже люблю, е, куховарити, тому я от коли куховарю, я відпочиваю.
Ух ти!
Ну, а так ми з сином на по вихідних, е, десь прогулюємося, гуляємо і таким чином відпочиваємо.
Готуй.
Які заходи у вас найближчим часом, можливо, заплановані? От зустрічі у вас відбуваються?
Так, у нас найближчим часом буде презентація, але це згодом все ви побачите. Це такий малесенький секрет.
Е, куховарити любите, робіть якусь рубрику, е, вже свою будете як професіонал е, додавати.
Так.
Так, е, рецепт від е, керівника буде такий.
Так.
Кава з чимось, чи щось смачне.
Або до нас, або до нас прийти, але ж у нас ще неповноцінна
Цікава ідея, цікава.
Маленька така буде порада, і всі такі, ага.
кухня. Так.
Що вона е, успі, успішна,
Що вона вже вміє?
Що вона ще нахімічила?
красива, талановита, приділяє увагу, що вона їсть, щоб так виглядати, і щоб вистачило часу приготувати.
Да, щоб бути такою натхненною. Так, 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 клас.
І дуже багато дівчат, які із задоволенням глянули, такі, ладно, буду, буду їсти так.
Ладно, піду вже до неї в
Буду.
Будемо, так, схожу в журнал, наберуся досвіду і буду такою самою.
журнал, також і би.
Ми вам дуже вдячні, що ви так
Дякую.
І я вам вдячна.
надихаєте і підтримуєте наше місто своєю енергетикою, своєю роботою, бо ми розуміємо, що це дуже великий об'єм роботи. Це так, маємо гарну картинку, здається, та що там картинку зробити? Ні, це дуже великий об'єм роботи.
Ага.
Дякую вам, що запросили.
Хочемо нагадати, що у нас ми сьогодні в нашу студію запросили Анастасія Волколупова, власниця агенції PR-агенції «AnaMar», директорка жіночого та чоловічого журналів.
Так.
Тож, дякуємо вам.
І вам дякую.
Дякуємо, що прийшли в гості.
Дякую.